Вітаю, друзі! 16 листопада, неділя. Гарного вам вечора вихідного дня. І спокійного, найголовніше. Будемо говорити на тему для мене незвичну, на тему шоу-біза. Цікава ситуація. З'ясувалось, що інститут репутації все ж в Україні хоч якийсь та існує. Ну, звичайно, навіть не на 50%, але існує. Стало відомо, що хор «Гомін» не буде брати участь в концерті кварталу 95. Тобто, кажуть, зашкварені ви. Міндіч вас зашкварив з Зеленським, тому що Зеленський – це Міндіч, Міндіч – це Зеленський. Про це в себе на сторінці повідомив Паша Розенко, наш колега, народний депутат України, пізніше міністр соцполітики. Ну, багато хто думає зараз, дума приймати участь чи не приймати в цьому всьому. Ну і квартал 95 вимушено відреагував на цю ситуацію з хором «Гомін». І вони не тільки прибрали прізвища з афіші запрошених артистів, бо не хочуть наражати їх на зайвий інформаційний тиск, а ще пишуть, що не дозволять втягувати себе в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів чи політичних процесів. Ну, друзі, ну як вони не мають? Бабло отримують. Політично мочать опонентів. Згадайте цей ролик Льоша Гончаренко «Петух». Тих, кого треба, піднімають, тих, кого треба, опускають. 95-й квартал дуже талановитий колектив, який вміє прораховувати реакцію людей, реакцію натовпу на кожен, ну, буквально кожне слово. І досягають потрібного результату. Потрібного тому, хто платить, хто, власне, замовляє. Ну, вони створили потрібний образ Володимиру Зеленському, замочили всіх конкурентів.
А зараз кажуть, ми не при чому, ми не до чого, ми тут ето. То все Міндіч, то все шефір, то все нас не чіпайте, ми святі. А насправді без кварталу 95 ніколи, ніколи не було б президента, а нині узурпатора і диктатора Зеленського. Ніколи. Це вони його створили і вони його породили. Ну, <coughs> от що пише 95-й квартал. Ми хочемо звернутися до всіх прямо. Квартал 95 – це не просто проект, це команда, яка понад 20 років створює гумор, підтримує моральний дух країни, працює в найскладніші часи і залишається поруч із глядачем. Коли це важливо найбільше, ми сотні людей, не одна особа і не один інформаційний привід. Ми не дозволимо себе втягувати в політичні ігри або маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів наших акціонерів політичних процесів. Те, що відбувається зараз, це не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. Квартал 95 був, є і буде. Ми себе захищатимемо, ми не боїмось. Ми продовжуємо працювати для вас. 6-7 грудня ми чекаємо на вас на наших концертах. Так ви зможете побачити наше ставлення до того, що відбувається. Тобто, дивіться, вони вже отримали від Зеленського вказівку і будуть шкварити Міндіча. Міндіч винен, Міндіч винен, Міндіч винен. Будуть стібатися, покажуть 100 єврейців, ще що-небудь вигадають. Красота. Але не згадають, що голова злочинної організації, цар Мідас, це їхній шеф Володимир Олександрович Зеленський. Не фунт Міндіч, на якого все зараз звалюють, а саме Володимир Зеленський. Вони не хочуть, кажуть, пишуть, наражати запрошених артистів на зайвий інформаційний тиск. Саме тому афіша виглядає так, як виглядає. Ну, а далі, після хору «Гомін» співачка Кола заявила, що не прийде на концерт новорічний 95-го кварталу. Не прийде.
Інші виконавці почали відмовлятись, роздумувати, а тут взагалі от нижче пояса. Дорофєєва відмовилась від участі в кварталі 95 новорічному. Це ще не фінал. Я думаю, що будуть відмовлятись масово. Шкварять, Володимир Олександрович, колеги по цеху шкварять. Артисти, гумористи. А почалось це раніше. Почалось, коли від квартала пішли ті, хто з ним були від початку. Бо не хотіли мати справу з оборудками Міндічів, Шефірів, вашими, Володимир Олександрович. Пішли, бо знали. Краще втратити щось самому, чим знайти це з вами, мегазашквареними персонажами, чим продовжувати працювати обслугою, опльовуючи ваших політичних опонентів. От, в принципі, така історія, Володимир Олександрович. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.